Шестирічна Варвара Добровольська разом з мамою прийшла у дитячу точку Спільно.Unicef, щоб вакцинуватися від кору, краснухи, паротиту та поліомієліту. Кабінет лікаря залишає усміхнена і в отриманій на згадку новій футболці.
Трошки боляче було.
Але дуже чи ні?
Дуже.
Як комарик укусив, правда? Нас оглянули, заспокоїли, зробили все швидко і ми задоволені.
Вакцинація у дитячій точці Спільно.Unicef, яка розташована в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, відбувається у рамках Всесвітнього тижня імунізації. 27 та 28 квітня за попередньою реєстрацією тут можуть вакцинуватися учні шкіл, а 29 та 30 квітня – усі охочі.
Туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гепатит, гемофільна інфекція. Вакцинація – це не просто профілактика, це захист від життєво небезпечних інфекцій. Нагадаю, що хвороби, від яких проходить вакцинація, від них не існує лікування. Вони мають дуже жахливі наслідки і, на жаль, деколи і летальність. Зараз лікарі, медичні працівники особливу увагу звертають на те, щоб батьки своїх дітей згадали про ті щеплення, які, можливо, не доробили, про ту імунізацію, яка була пропущена.
Потрібна реєстрація попередня або в нас на точці, або власне по тих телефонах, які дані були в оголошеннях. Ось і заходи відбуватимуться на 12, 14 та на 16 годину. Можна в телефонному режимі, можна в нашому Telegram-каналі, можна за телефоном, які були дані щодо загальної інформації щодо вакцинації в нашому місті. Зможуть провакцинуватись не лише діти, які не встигли на свій вік, але також і дорослі, наприклад, від ковіду.
27 і 28 квітня у дитячій точці Спільно.Unicef працюватиме ігрова кімната. Також дітям роздаватимуть пам'ятні сувеніри і пізнавальну літературу про імунізацію. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.